Вітаю на телеканалі C4 випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події четверга, 27 березня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Понад 15 мільйонів на підтримку сил оборони та додаткове фінансування на ремонт укриттів. Депутати Чернівецької міської ради провели чергове сесійне засідання. У Чернівцях презентували благодійну платформу «Дітям наших захисників». Вперше в історії волейбольна команда «Буковинка» зіграє у фіналі чемпіонату України. Росія готує новий наступ на Сумщину та Харківщину вже цієї весни. Про це сказав президент Володимир Зеленський. Також він наголосив, що підготовка до цієї майбутньої операції помітна. Україна поділилася розвідданими із союзниками. Виграти час для підготовки до наступу Кремль намагається на тлі запровадження режиму припинення вогню. Водночас із цим ситуація на фронті така. На Донеччині силам оборони України вдалося відкинути росіян з позиції в Котлиному поблизу Покровська. Водночас окупанти продовжують просування на Харківщині, повідомляє Діпстейт. На Буковині прощаються із захисником Володимиром Кадильником. В останній шлях молодшого сержанта проводять у Дорошівцях. Вічна пам'ять та слава герою, співчуття рідним, близьким і побратимам. 15,5 мільйонів на підтримку сил оборони та додаткове фінансування на ремонт укриттів. Депутати Чернівецької міської ради провели чергове сесійне засідання. На порядок денний винесли близько 40 питань, більша частина з яких земельні. Що ще обговорювали на березневій сесії, далі в сюжеті.
Підтримка Збройних сил України залишається в пріоритеті Чернівецької міської ради. Так, на сесії депутати виділили 15,5 мільйонів гривень на потреби військових. Ще 400 тисяч додатково спрямували на реалізацію програми підтримки захисників та захисниць України. Серед іншого виділили кошти на лікування важкохворої дитини. Також з міського бюджету 3,7 мільйони гривень спрямують на ремонт укриттів у школах та садочках. Під час засідання обговорили й інші освітні питання.
Довідка про фактичне проживання для того, щоб дитину зарахувати в перший клас. Це норма закону чи це ваше ноу-хау?
Є закон України про повну загальну середню освіту, який передбачає першочерговість права зарахування дітей до закладу загальної середньої освіти. Це територія обслуговування закладів освіти, це можливість зарахування дитини в тому випадку, якщо в закладі навчаються старші брати або сестри, це діти працівників освіти, ну і окремо виноситься, ми теж про це говоримо, діти з особливими освітніми потребами.
Відповідно, якщо дитина має право на зарахування першочергово, то батьки повинні надати такі документи, які підтверджують право на першочерговість зарахування. Якщо ми говоримо про територію обслуговування, то може бути місце реєстрації, може бути документ, який підтверджує оренду майна.
Тому що рішення закону, закон в смислі.
Законодавця запитайте мене.
Зверніться в парламент, запитайтеся, навіщо вони це прийняли.
Прошу, це закон України. Це передбачено, звичайно, причому, звичайно, і в тому випадку, звісно, якщо є вільні місця, то на вільні місця можуть зараховуватися діти, які не мають першочергового права на зарахування.
На сесії депутати підтримали низку протокольних доручень щодо ремонтів у місті. Зокрема, йдеться про ремонт міжбудинкових проїздів за адресами Скальда 29Б і 88 та Руська 249, проїзду від вулиці Аксенина до продовження вулиці Павлова і ремонт вулиці Капеланської.
Де знаходиться храм, з якого, на жаль, зараз в свою останню дорогу вирушають полеглі герої. Розумію, що всі вулиці потребують ремонту, як міжбудинкові проїзди, але це особлива дорога. Прошу і буду вдячна за підтримку цього протокольного рішення щодо ремонту вулиці Капеланської.
Також у Чернівцях планують перевірити якість капітальних ремонтів на деяких вулицях. Мова йде про Хотинську, Кармелюка та Героїв Майдану.
Ми вже бачимо, що в окремих місцях ці дороги просіли, з'явилися дефекти, і частина покриття буквально поплила. Ми витратили на ці роботи мільйони гривень і натомість отримали неякісні виконані роботи, які викликають обурення і недовіру з боку громад.
Обговорили на засіданні і пропозицію назвати спортивний стадіон у Чернівцях на честь загиблого героя Юрія Турлая.
Це військовослужбовець, який загинув під час виконання своїх обов'язків в Сумській області і до початку повномасштабного вторгнення був активним громадським діячем, учасником Революції Гідності, командиром Буковинської сотні правого сектора та знаним на обласному рівні футболістом, який пропагував здоровий спосіб життя та розвивав аматорський дитячо-юнацький футбол.
Хочу звернути увагу, що положенням нашим передбачено, що ім'ям може бути названо тільки один топонімічний об'єкт. Тобто, якщо буде названий стадіон, це унеможливить потім назвати вулицю і навпаки. Прошу це врахувати при формулюванні цього проекту рішення. Якщо це вирішене питання, що це стадіон, ну, маємо розуміти, що вулиці не буде.
Антоніна, стадіон так стадіон, але у мене є все ж таки пропозиція до колег, щоб ми називали спортивні об'єкти іменами видатних чернівецьких спортсменів минулого. Тому що це спортивні об'єкти, і ми маємо велику історичну спадщину спортивну. Тому пропоную все ж таки ім'ями героїв називати наші вулиці, а спортивні об'єкти лишити під ім'ями наших спортсменів. Дякую.
Звичайно, треба вшановувати пам'ять всіх видатних спортсменів, але ми сьогодні в умовах сьогодення і розвиваємо, скажімо так, патріотизм серед нашої молоді. І Юрій Турлай – це був саме та людина, яка вболівала за молодь, був футболістом, і, в принципі, це звернення не від мене, а від Асоціації обласної федерації футболу. Тобто це офіційне звернення від футболістів нашого краю.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C4.
Підтримка дітей, які через війну втратили батьків. У Чернівцях презентували благодійну платформу «Дітям наших захисників». Це ініціатива авіакомпанії «Українські вертольоти», яка покликана допомогти дітям-сиротам, надавши їм фінансову підтримку, можливості для розвитку та соціальної адаптації. Проєкт об'єднує підприємців, благодійників та місцеву владу.
Знайти для кожної дитини-сироти благодійників, які підтримуватимуть, допомагатимуть закривати фінансові потреби та створювати умови для кращого майбутнього. Така мета благодійної платформи «Дітям наших захисників». Проєкт заснувала авіакомпанія «Українські вертольоти» у партнерстві з Міністерством у справах ветеранів та Міжнародної торгової палати ICC Ukraine.
Наша авіакомпанія, власне, надає таку підтримку дітям-сиротам Києва і Київської області. І ми щомісячно підтримуємо дітей, надаємо їм фінансову допомогу, також створюємо для них різноманітні івенти, водимо їх в музеї, в театри, для того, щоб приділяти увагу таким діткам. Наша авіакомпанія, власне, кожній дитині перераховує щомісячно 10 тисяч гривень кожному.
Проєкт «Дітям наших захисників» розширює географію. На Буковині шукають благодійників, які стануть чарівниками для дітей-сиріт. Щоб залучити місцевий бізнес до ініціативи, авіакомпанія спільно з Чернівецькою обласною військовою адміністрацією зібрала підприємців для обговорення механізмів допомоги.
Я переконаний, що така платформа дуже важлива, надважлива. Чому? Це окремий мотиваційний аспект. Аспект для воїнів, побратимів, коли розуміють, що в тилу дбають про дітей загиблого побратима. Це окремий елемент мотивації. І воно діє тільки позитивно. Тому і в плані опіки для дітей, і в плані мотивації, та й взагалі в плані згуртування суспільства.
Ми зібрали в стінах представників бізнесу. Я вважаю, що це неймовірна благородна ініціатива, яка дасть в подальшому результат. Ця платформа, яку було сьогодні представлено, вона направлена на допомогу дітям героїв, дітям загиблих наших захисників. Я вважаю, що це неймовірна Потужна програма, і завдяки ній ми обов'язково зробимо по максимуму. І так само це якраз той випадок, коли держава, бізнес та громади об'єднуються у одній спільній цілі.
Підприємці можуть підтримувати дітей у різний спосіб, надавати адресну щомісячну допомогу, співпрацювати з благодійними фондами, дарувати сертифікати на іграшки, одяг, книги та інші речі, а ще перераховувати кошти опікунам за умовами фотозвітів.
Це надзвичайно важливо, тому що ми зараз боремося за свою країну, а потім дійсно треба буде комусь її відновлювати. І ті 26 дітей, які зараз втратили батьків, вони мусять бути підтримані. І, власне, клуб підприємців Буковини, в який входить 31 підприємець, власники бізнесу, які сумлінно сплачують податки, завжди займалися благодійною меценатською діяльністю. Я впевнена, що вони підтримують цю ініціативу хорошу, і діти, які цього потребують, отримають допомогу.
Те, як ми піклуємося про дітей сьогодні, визначає їхнє майбутнє, а отже, і майбутнє України. І щоб воно було щасливим і успішним, необхідно діяти вже зараз. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк, новини C4.
Допомога Збройним силам України, волонтерська діяльність, покращення інфраструктури Чернівців, зміни в освітній та медичній галузях. Депутати Чернівецької міської ради від фракції «Єдина альтернатива» прозвітували про свою роботу у 2024 році. Детальніше про це далі.
Вітаю, шановні чернівчани. Минув ще один рік нашої спільної роботи над розвитком Чернівців. Це був рік викликів, але і рік відповідальних рішень, і рік змін, і наполегливої праці. Ми дякуємо Силам оборони України за мирне життя у нашому тиловому місті, за можливість творити, жити, працювати. Нашою ключовою метою була максимальна допомога захисникам, ветеранам та підтримка родин полеглих захисників.
За 2024 рік місто спрямувало на підтримку сил оборони понад 1,1 мільярд гривень. Раніше допомога передавалася у вигляді закуплених дронів, ребів тощо. Нині кошти спрямовують безпосередньо на військові частини у вигляді субвенції.
Ми бачимо дуже позитивну динаміку. Якщо там в перший рік це було близько 150 мільйонів гривень, потім це вже було на рівні 641 мільйона, то зараз з кожним роком ця допомога зростає.
Потреби військових депутати закривали не лише коштами міського бюджету.
За 2024 рік я особисто витратив на пошук, підготовку та передачу придбаних за кордоном авто для військових потреб суму понад 1 мільйон гривень. Це на більше 100 авто за рік. Придбав та передав на передову два автомобіля.
Закупив та передав військовим обладнання та матеріали на суму понад 600 тисяч гривень, серед них засоби РЕБ, дрони тощо, ну різні, коротше. Організував надання послуг завантаження, розвантаження та зберігання гуманітарних вантажів у кількості близько 5 тисяч метрів кубічних або понад 2 тисячі тонн. Те, що я роблю як депутат міської ради, це взагалі-то, ну, громадська діяльність і обов'язок кожного взагалі громадянина.
Підтримка військовослужбовців, ветеранів та родин загиблих була не лише фінансова. Важливими стали й інші рішення, ухвалені на засіданнях сесії.
Був такий нашумілий випадок, коли було скасовано деякі пільги військовослужбовцям. Наша задача була все ж таки знайти якийсь компроміс і в міру можливості міської ради і тих механізмів, які нам дає держава, ми все ж таки повернули цю компенсацію, цю решта 25%, які не компенсовує держава на виплату комунальних платежів учасникам бойових дій. І знайшли інший варіант, коли можна буде надавати одноразову адресну допомогу кожному учаснику бойових дій.
Ініціювала я саме в день пам'яті героїв, полеглих героїв, створення робочої групи щодо гідного вшанування і віддання останньої шани тим, хто поліг за Україну. І ви бачите зараз результат.
Серед інших напрямків роботи у 2024 році – ремонт доріг та міжбудинкових проїздів, модернізація освітлення, ремонт дитячих майданчиків та оновлення на комунальних підприємствах міста.
Я приймаю участь в роботі робочої групи спільними зусиллями, яка займається, яка продовжена до 27-го року в цьому році, яка піклується збереженням історичного фонду нашого міста та енергозбереження, де кожен мешканець, мешканці багатоквартирних будинків можуть співфінансувати певні роботи в пропорції там, 20% на 80, 80% міста. Тобто це ті речі, які дозволять зберегти нашу історичну спадщину і покращити вигляд в нашому місті.
У 2024 році продовжувала роботу ініційована мною комісія щодо детального вивчення питання будівництва за адресою бульвар Героїв Крут, 12А та недопущення конфліктної ситуації між забудовником та мешканцями прилеглих будинків. Рішення, яке було запропоновано комісією, було підтримано депутатським корпусом. Проте Не прийняте однією з сторін. Тому ми продовжимо роботу в цьому напрямку.
Спільними зусиллями команди міського голови Романа Васильовича Клічука та депутатського корпусу нам вдалося відремонтувати 9 дитячих майданчиків, 5 громадських просторів, 11 міжбудинкових проїздів, здійснити капремонт 13 об'єктів та поточний ремонт 24 об'єктів комунальної власності.
Упродовж року на шкільну та дошкільну освіту виділили рекордні суми фінансової підтримки. Ініціювалися зміни, зокрема, і в медичній сфері.
Наші заклади охорони здоров'я в минулому році отримали досить велику суму коштів, а це 950 мільйонів гривень загалом. Але разом з тим, з цих коштів це є 92 мільйони, які виділила саме громада за підтримки наших депутатів і на різні їхні потреби. В минулому році завдяки теж управлінням департаменту міської ради, а також депутатському корпусу було виділено приміщення для відкриття амбулаторій, і вони успішно відкриті в минулому році. Це є 4 амбулаторії.
Впродовж цього року, власне, левова частка з міського бюджету виділялась на те, щоб школярі Чернівецької територіальної громади мали змогу навчатися очно, мали змогу отримувати гідне пошанування за свої здобутки, до прикладу, нагородження тих дітей, преміювання тих дітей, які в національному мультипредметному тесті мали 200 балів.
Руслан Білоскурський каже, свою депутатську діяльність акцентував на економічних питаннях, зокрема оренді та продажі комунального майна, підтримував реалізацію програми стажування молоді у міській раді, а ще розвиток підприємництва та туризму в місті.
Я дякую місту за відгук на ті ініціативи, які зараз є стосовно додаткового озеленення вулиці Коцюбинського біля резиденції, а також модернізації системи освітлення на Університетській, яка очікується і вже почалася реалізація в цьому році. Тому спільними зусиллями.
Звернення громадян депутати фракції «Єдина альтернатива» приймають у соціальних мережах. Скарги та пропозиції також можна залишати у є-приймальні Чернівецької міської ради.
Принагідно хочу подякувати Чернівецькому міському голові Роману Клічуку за конструктивні рішення, за ефективне керівництво містом. Хочу подякувати колегам депутатів з усіх фракцій, подякувати керівникам департаментів, управлінь, комунальних закладів та установ за ефективну роботу, за конструктивні рішення.
Олена Крічко, Олександр Окіпняк, Микола Ганутін. Новини C4.
Вперше в історії волейбольна команда «Буковинка» увійшла до фіналу чемпіонату України. Та вже цими вихідними зіграє важливі матчі. Суперницями буковинок стане команда «Балта» з Одеської області. Давайте разом підтримаємо наших волейболісток на іграх у суботу о 17 та в неділю о 12 годині. Локація «Маленький Париж». На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.